Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Мир вам, Церква Христова, поціновувачі Божого Слова, маємо нагоду в цей час вечірній ще звернутися до Божого Слова, щоби підкріпити свою віру, щоби підбадьорити свій дух. Ми, можливо, втомилися на протязі всього дня, будучи на спільному такому церковному зібранні, але перед тим, як піти на відпочинок, схилимося ще над цією книгою життя і пороздумуємо над тим, а що залишив для нас Господь, щоби церкву свою збудовувати, щоб нас підбадьорювати, щоб укріпити в вірі, щоб ми не захиталися в ній. Я хочу поділитися коротеньким уривочком із Слова Божого, ось цими словами, з якими Христос звернувся до своїх учнів по своєму воскресінні і особливо до одного з них. Я буду читати Євангелія від Святого Івана з 20 розділу, прочитаємо з 26 вірша і нижче. За 8 же день знову вдома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині і проказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючим, але віруючий». Хома відказав і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Які величні слова, коли людина, можливо, десь переживши якісь такі важкі обставини в своєму житті, можливо, крах своїх сподівань чи віри, і врешті-решт, зустрівшись з Господом через Його Слово, через дію Духа Святого, вона може сказати ось такі слова: «Господь мій і Бог мій». Ми знаємо кризу віри Хоми. Здавалося, все так чудово розпочиналося. Христос обрав апостолів майбутніх, і на протязі того трьохрічного спілкування з ними їх навчав, збудовував їх в вірі і розказував про таємниці Царства Небесного. І здавалося, все добре, і починаючи від обрання і аж до самого четверга і навіть п'ятниці все було добре. Але сталося, що Хома розувірився. І виникає питання, а чому?
А відповідь проста, тому що сталося те, що не думали, відбулося те, що десь, можливо, уявляв собі по-іншому має відбутися. І коли Ісус Христос був розп'ятий, ось це питання, а чому Бог не втрутився? Чому не захистив свого Сина? Чому допустив смерть його улюбленого післанця? І сталося так, що розувірився. І коли Господь, Він уже по Воскресінню являвся учням, і коли знову був з ними і підбадьорював їх, не було разом Хоми. І учні ділилися цією радістю, учні переказували те, що говорив Ісус Христос, а Фома казав: я не повірю. Ваших слів мені мало. Я хочу побачити, я хочу доторкнутися руками до його ран, і тоді я стану віруючим. Ми читаємо, що основна ціль написання Євангелії, ось цієї божественної книги, вона записана в цьому 31-му вірші, в цьому ж розділі, в цій Євангелії. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Ціль написання Євангелії, щоб ми були віруючими. Віруючи в Ісуса Христа, мали життя. І не тут на землі з подостатком, а життя вічне. І дуже часто на шляху слідування за Ісусом Христом зустрічаються випробування, зустрічаються перешкоди, зустрічаються, можливо, обставини, з якими нелегко боротись чи нелегко здолати. Ось подібна ситуація сталася і з Хомою. І ми бачимо, що він не дуже вірив тому, що говорили учні. Сьогодні так само багато людей не вірять тому, що написано в Євангелії. Їм хочеться якихось особливих доказів, їм хочеться якихось особливих переконань. Вони рахують себе розумними, вони рахують себе освіченими, вони рахують себе людьми, які, можливо, потребують якогось особливого відкриття божественного, щоби вірувати в Бога. Точно так і Хома. Він казав: я маю побачити, я маю торкнутися його ран.
І, можливо, він вважав себе і десь, можливо, і кращим за фарисеїв, чи, можливо, за тих книжників, чи, можливо, за когось іншого. Але ось апостоли, вони являлися ось тими, хто безпосередньо вчилися від Ісуса Христа. І один із них захитався вірі, і, здавалося б, заради Хоми Господь являється ось ту горницю, де зібралися разом учні. Як важливо, щоби не погасла віра, бо ти там, де збираються віруючі. Як важливо, щоби зміцнялася віра, вірити тому, що написано в Євангелії. Це ж написав я вам, щоб ви вірували, що Ісус є Син Божий, і віруючи в ім'я Його, мали життя вічне. І ми знаємо, що ось та криза віри, яка відбулася у земному житті Фоми, вона була успішно подолана тільки через те, що Хома, він увірував в те, що говорив Ісус Христос. Йому не потрібно було вже доказів, йому не потрібно було торкатися ран Ісуса Христа. І ось той, який до кризи віри, звертаючись до Ісуса Христа, говорив учителю, говорив наставнику, і після зустрічі з Ісусом Христом, після ось того відновлення і відбудови як твердих переконань у вірі, він каже: «Господь мій і Бог мій». Нехай Бог допоможе, любі брати і сестри, і нам мати це тверде переконання, що Ісус Христос є Господь кожного з нас і Бог. Бог, який прийде за своєю церквою, Бог, який нас в цьому світі не залишить на призволяще і утішає, і підбадьорює, і хоче, щоб ми були непохитними в вірі. І ми дякуємо за Його Слово, дякуємо за Дух Святий, дякуємо, що Господь, Він так само і сьогодні той самий, і незмінний. І Він в скорому часі прийде за своєю церквою, щоби ті, що чекають Його на спасіння, були там, де сьогодні Він. А йому нехай буде слава і подяка святому Богу нашому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.